Добрий день, мої шановні глядачі! Вітаю вас в себе на каналі, на своїй кухонці. Скоро різдвяні свята, скоро Новий рік, який ми обов'язково з вами зустрінемо, дорогі українці. Я вам пропоную дуже легкий, красивий, нарядний салатик, який зметуть просто за любим столом, тому що він смачний, легкий і, що важливо для нас, для господинь, перед святами в нас є так багато справ, що він готувався дуже легко, просто і швидко. Для того, щоб приготувати салат, мені сьогодні потрібні будуть всього-навсього 3 помідори, 2 перці, один червоний, один жовтий, 2 сині цибулини, 180 грамів сиру чеддер, він трошки має таку пікантність і красивий на колір, і 240 грамів крабових паличок. І найперше приготування цього салату мені потрібно почати із маринування цибулі. Цибулю ріжу чверть кільцями, якщо велика цибуля, якщо меншечка цибуля, можна півкільцями. Гарно, тоненько її нарізаю. Тепер нарізану цибулю перекладаю в тарілку і додаю сюди 1 столову ложку цукру і 3 столові ложки яблучного оцту. Друзі, якщо ви не маєте яблучного оцту, то дайте 2 столові ложки 9% і додайте 1 ложку водички. Цибулю, до речі, можна брати і біленьку, просто синя, вона трошки ніжніша і вона трошки красивіше виглядає. Вона додасть салату різнобарв'я кольору, він буде красивіший. А взагалі можна робити із білою цибулькою. Все, цибулю перемішала, відкладаю в сторону. І далі, друзі, я буду робити заправку. Для заправки я взяла в рівних пропорціях 70 грамів сметани. Сметану можете брати жирну або не жирну, залежить від того, який ви хочете отримати результат. І взяла так само 70 грамів майонезу, 1 до 1. Взяла чайну ложку гірчиці лагідної і 1 чайну ложку червоної паприки. І все це мені треба зараз розперемішати і додати сюди 3 зубчики чесника. Чесник потрібно здушити на чесникодавку. Цей салат, друзі, получається таким досить легким, через те, що він не просто заправлений майонезом, а один до одного зі сметаною. Можна додавати йогурт замість сметани, буде ще легший. Чесничок можете додати більше або менше, все залежить від того, як ви любите. І перемішуємо з чесником, відставляємо, щоб наша заправка теж натягнулася, подружилися всі смаки. Так, соус відставляю в сторону, а сама далі буду нарізати овочі. Мені потрібно нарізати Перчик. І перчик нарізати соломкою. В сам салат, друзі, я беру перцю жовтого 3 частини, а червоного одну частину. А 3 частини червоного і одну частину жовтого я залишаю на верхній шар для прикраси. Зараз ви все побачите. Моє завдання зараз соломкою нарізати обидва перці. Для того, щоб салатик гарно виглядав, то бажано з середини забрати всі оці біленькі перетинки, тоді салат буде гарним. Я не сказала, друзі, що салат називається кораловий риф. Червоний нарізала, тепер ріжу в жовтенький. Так само соломочкою. Так, перчики нарізані, я їх відправляю в загальну тарілочку, в якій я буду вимішувати салат. А далі сама нарізаю той перчик, яким я буду прикрашати зверху салат. Так само перець ріжу соломкою. Все, перчик порізаний, далі соломкою буду нарізати помідорчики. Якщо помідор дуже тече, можна з нього забрати м'якоть. Можна трошки забрати м'якоть і залишити тільки самі вершечки, для того, щоб салат не тік. Просто в цьому салаті немає нічого такого, що би всучило в себе і забрало в себе сік. Тому краще оці серединочки забрати. І нарізаю помідор соломкою. Нарізаний помідорчик кладу до перчику. І далі соломочкою нарізаю крабові палички. Так, друзі, тепер порізані палички кладемо до порізаних перчиків і помідорчиків. Тепер, друзі, сюди натираємо на морквяну тертку, натираємо сир. Стараємося натирати отак в одну сторону, для того, щоб сирочок був таким довгеньким. Все. Натертий сирочок додаю до всіх овочів. Так, відтискаю сюди, викладаю цибулю. Так, можна, друзі, чуть-чуть підсолити по бажанню. Взагалі тут такі всі продукти посолені, але можна трошечки додати, буквально дрібку солі. Для того, щоб мені було простіше вимішати, я перекладу його у більшу посудину. Додаю сюди соус і вимішую салат.
І тепер я буду викладати свій салат, друзі, в кільце, на тарілку поставила кільце. Якщо немає кільця, можна просто покласти гірочкою на тарілку, це не обов'язково. І сюди, друзі, викладаю салатик і його гарнесенько зараз втрамбую. Все, гарненько його втрамбовую. І, друзі, я його залишу на час, поки ми з вами зробимо для нього декор. Роз'єм форми моєї я виставила на 23 см. Якщо ви захочете вищий салат і у вас є таке кільце, можете поставити його на сантиметрів 18. Якщо ви хочете, щоб він був нижчий, відповідно ширше кільце виставляєте. Мій салат буде середньої висоти, не дуже високий і не дуже низький. Все, гарненько втрамбувала і йдемо робити з вами декор. Друзі, і сьогодні ми з вами приготуємо такий дуже цікавий декор, такий, можна сказати, мережевний чіпс. Для цього чіпса мені потрібно 10 грамів борошна, 90 мл води і 40 мл олії. Я в борошно додаю водички половину, роблю таку кашку, як ми завжди робимо на млинці. І тоді в цю таку, бачите, однорідну масу я додаю остальну воду і додаю олію. Гарно, інтенсивно вимішую. Тим часом у мене вже гріється пательня. Друзі, і я зараз на розігріту пательню, перед самою пательнею близенько вже коли виливатиму, пательня має бути антипригарна. Я ще раз інтенсивно вимішую цю рідину і десь приблизно третю частинку від цієї маси виливаю. Тримаю на вогні, поки не випарується вся волога. Слідкую за тим, щоб чіпс був такий сухенький, щоб вологи не було. Все, друзі, інтенсивне кипіння таке чіпсика зупинилося. І ось як він виглядає. Я приготувала серветочку, тарілку, обов'язково його викладаю на серветку. І кожного разу мені треба оцю олію злити в мийку і витерти пательню, щоб вона була суха. І зараз в мене ще вийде, окрім цього, ще два чіпсики. Далі, друзі, поки досмажується останній чіпс, я прикрашаю ось цими перчиками кольоровими верх салату. Так, мої хороші, і акуратненько знімаю кільце з салату. Так.
Ось такий салатик, така висота його. І зараз ми його прикрасимо нашими чіпсами. І так, друзі, я беру чіпсик, розламую його, бачите, який він красивий вийшов. Таке мереживо класне. Розламую його довільно і буду ставити такі імпровізовані рифи на салаті. Ось така краса у нас виходить. Цей салат, друзі, не може не прикрасити стіл будь-який святковий, тому що він дуже красивий. І ваші гості точно в першу чергу звернуть на нього увагу. Ну що ж, друзі, трошечки зруйнуємо цю красу. Спробуємо. Це не може не бути несмачно, друзі, тому що тут всі дуже гарні інгредієнти. Під шампанське на Новий рік або після важкого м'яска або ковбаски на Різдво цей салатик саме те, що потрібно. Я вам бажаю, нехай вам все вдається, щасливих вам хороших свят, мирного неба над головою, усіх благ. Спасибі, що ви мене переглянули, поставили вподобайку, поширили моє відео. До нової зустрічі, до побачення.